Сьогодні ми читаємо Шрімад Бхагаватам, десяту пісню, главу п'ятдесят четверту, Весілля Крішни і Рукміні, тексти з десятого і далі, по дванадцятий принаймні. Отже, що відбувається тут? Царі після того, як Крішна викрав Рукміні Деві, після того, як всі царі, що були там присутні, намагались відбити Рукміні і вбити Крішну, і після того, як їм це не вдалося, вони зазнали поразки. Джарасанда та інші царі підійшли до Шишупали і намагались його втішити. Отже, переклад тексту. Царі підійшли до засмученого Шишупали, який був наче чоловік, що втратив дружину. Його обличчя зблідло, ентузіазм згас, і він виглядав висохлим. Царі звернулись до нього з такими словами. Коментар. Хоча Шишупала не одружився з Рукміні, він пристрасно вважав її своєю власністю і тому був спустошений, як чоловік, що втратив кохану дружину. Отже, Шукадева Госвамі перераховує ознаки в тілі Шишупали. Результати його болю перелічені у порядку зростання. Тобто він, його обличчя зблідло, ентузіазм згас, і він виглядав висохлим. Шишупала, що ще не отримав дружину, виглядав, наче людина, що втратила дружину. Тобто подія або ототожнення відбувається в розумі, в розумі людини. І коли вона щось втрачає, вона ще й не мала цього, вона дуже страждає. І це відбувалося із Шишупалою. Часом і з нами відбувається таке. Тобто Шишупала через такі страждання, через таке ототожнення, він не міг зрушити з місця, він не міг думати, він не міг мовити навіть нічого. Йому було дуже-дуже зле. Надто зле. Джарасанда, наступний вірш, Джарасанда сказав: «Слухай, Шишупало, о тигре серед людей, облиш свій смуток. Адже щастя і нещастя втілених істот ніколи не бувають постійними, о царю».
<laughs> Це також дуже, дуже цікаво. Джіва Госвамі коментує, він каже, що Шукадева насправді насміхається з Шишупали через, через слова Джарасандхи. Джарасандха повторює «бго, бго», тобто «о пане, о пане, о володарю», щоб привернути увагу Шишупали, який просто був повністю аут, повністю. Він, Шишупала відчував страшний біль. І Джарасандха каже, о тигри серед людей, тобто тигру не варто, не пасує впадати в депресію. Ти цар! Тигр – це цар звірів. Тобто ти маєш знати, що джива приймає багато тіл, і реінкарнації, і всі зміни. Це неминуче. Тобто Шука, Шукадева сміється з Шишупали, бо так званий тигр втратив свою здобич. Тигр дуже могутня істота, звір. Він три метри, може бути, три метри завдовжки, без хвоста навіть. Уявляєте, це, це дуже могутньо. Він, він стрибає на десять метрів. Уявляєте собі? А вгору він може стрибати на п'ять метрів. Тобто це, це страшна, страшна істота, звір. І тут, як вони, вони вважали себе тиграми, а Крішну вважали шакалом. І ось шакал оцей вкрав здобич у тигра. Ну хіба таке може бути, га? Тобто це, це просто гумор. Нікчемний Крішна відібрав у так званого могутнього тигра його здобич. Хіба то не смішно? І далі Джарасандха каже, як маріонетка в подобі жінки танцює за бажанням ляльковода, так і цей світ, керований Верховним Господом, борсається в щасті і нещасті. Коментар. З волі Верховного Господа живі істоти отримують належні плоди своєї діяльності. Тобто належні. Те, що йому належало, тому Шишупалі він мав. Що йому не належало, Рукміні, внутрішня енергія Господа не належало йому. Він її не мав. Ніхто, ніякий матеріаліст не здатний торкнутися внутрішньої енергії, отримати даршан внутрішньої енергії. І навіть коли ці царі бачили Рукміні, вони бачили її зовнішню подобу, матеріальну зовнішню подобу, не внутрішню енергію.
Далі коментар. Той, хто зрозумів абсолютну істину, віддається абсолютній істині, Верховному Богові особі, і його більше не вважають за людину, що перебуває в матеріальній системі існування. Оскільки ті, хто намагається діяти в матеріальній системі або світі, неодмінно намагаються експлуатувати Боже творіння, вони мусять зазнавати реакції, які зумовлені душі сприймають як нещастя і радість. Насправді весь матеріальний спосіб життя є фіаско, якщо дивитися на нього з перспективи абсолютного блаженства. Тобто він каже, що так само, як лялька перебуває під контролем ляльковода, і вона рухається, може танцювати, так само і живі істоти, їхні, їхнє щастя та страждання, скеровані Господом. Цікаво, що тут Джарасандха каже, що це воля Ішвари, що все відбулось під контролем Ішвари. Далі, у чотирнадцятому вірші, це дванадцятий, у чотирнадцятому Джарасандха буде казати, що це час і та карма, час та карма. Тобто Джарасандха був прибічником теорії часу і карми, насправді. І він вважав час Ішварою. Він нехтував Крішною, який є Ішварешвара, володар всіх ішвар, вищим контролюючим, регулює навіть час. Тому вони демони, як пише Баладев Відябхушана, тому вони демони, що вони зневажають, нехтують Крішною і висувають теорії про верховенство часу, або матеріальної природи, або карми. І Джарасандха використовує приклад маріонетки у вигляді жінки, що танцює. Так він натякає на привабливість матеріальної насолоди. Маріонетка приваблива. Тобто час, він каже, час показав тобі цю привабливу жінку, але не ти хазяїн цієї привабливої форми, а ляльковод. Насправді це так і є, це правда. Крішна – власник, володар усіх своїх енергій. Щастя приходить саме, і так само приходить нещастя. Навіть якщо ми вирішимо, що ми віднині ми будемо насолоджуватись. Ну, кожен, кожна приймає таке рішення. Все, більше не буду страждати, буду насолоджуватись. Не вийде таке. Бо страждання прийде саме. Так само, якщо ви вирішите, що ви будете насолоджуватись, що ви будете страждати тільки, ви будете виконувати якусь аскезу, все одно в цьому буде якась насолода. Навіть після того, як ви здійснили цю аскезу, приходить розуміння, що так, я маю право зараз насолоджуватися. А зараз я виконував аскезу, зараз прийшов час, я можу розслабитися. Тобто щастя буде, щастя з'являтиметься, навіть у пеклі є певні види насолоди. Що цікаво, як каже Шукадева через слова Джарасанди, що він мовить? Він каже, що Господь подібний до царя. Проте, навіть якщо людина приймає Господа, в цілому приймає, що таке щось є, але виступає проти Крішни безпосередньо, тобто Парабрахману у людській подобі, проти Крішни, то усі його дії марні. І далі, взагалі, дуже смішний епізод. Джарасанда каже про, він звертає увагу Шишупала на себе. І він розповідає про свій власний досвід взаємодії з Крішною. Він каже, у битві з Крішною, тобто він таким чином хоче заспокоїти Шишупалу. У битві з Крішною я і мої двадцять три акшаухіні, двадцять три армії, сімнадцять разів зазнавали поразки, і лише одного разу я переміг його. Тобто він пропонує свій приклад, приклад свого життя як приклад неминучого щастя і страждання. І він каже, хоча всі вони зібрались і звертались до Шишупали, він не, Шишупала не виходив з депресії. Тому Джарасанда заспокоює його, наводячи приклад свого власного досвіду. Тобто мене перемагали, навіть незважаючи на те, що в мене були двадцять три акшаухіні. Усі знають це. Тобто він каже, твоя поразка, то, та, то, то нічого, то таке. То тільки один раз. От я, і це, це наповнює його гордощами, от я отримав поразку від Кришни сімнадцять разів. Я вже такий битий-перебитий, навіть із двадцятьма трьома акшаухіні. І нічого страшного, я терплю. Тобто <laughs> навіть поразка може стати предметом гордощів. Тобто дивись, який я терплячий і врівноважений. Чи то в перемозі, чи то в поразці. Я зберігаю спокій.
І далі він каже, він каже в цьому вірші, він каже, він не називає Крішною. Він каже, що я був переможений сином воїна, Шаурех. Сином воїна. Він не каже навіть кшатрієм, воїном. Ні, хто такий Крішна? А, навіть Крішна переміг, він вкрав Рукміні. І все одно вони не хочуть його приймати як верховного, як, як переможця. А, я був переможений тим сином кшатрія. Тобто ця істота має якусь спільність, якийсь зв'язок з кшатрієм, але його не варто вважати навіть кшатрієм. З гордощі він утає той факт, що Крішна Верховний Господь. І щоб захистити свою гордість, він навіть каже, але одного разу я таки переміг його. Тобто, чесно кажучи, коли ми розмовляємо з кимось, і це, про це каже наука пасторства, або психологи навіть кажуть, що коли ви розмовляєте з людиною, починати наводити приклади свого власного життя і звертати увагу на себе, то не є професійний підхід. То зазвичай то не вражає співбесідника, то не вражає людину, то низький рівень проповіді. Коли, наприклад, Крішна каже «ахам» у Бхагавад-гіті, то це є абсолютно істина, це нормально, він звертає увагу на себе. На нього варто звертати увагу, його треба прийняти до відома, і те, що він, він, все він, так. Ахам сарвасya прабхаво, він каже, ахам біджа прадах піта, ахам адірхі деванам, він каже, все це про себе, расохам, расоахам апсу каунтея, мам екам шаранам вража, мені віддатись. Але коли ми посилаємось в розмові на себе, починаємо звертати свою увагу людини на себе, то це абсолютно непереконливо для людини, з якою ми розмовляємо, і це роздмухає наше оманне его. Тому, і, і справді, що тому Шишупалі, яке йому діло до того, що Джарасанда був переможений сімнадцять разів? Для нього його один раз, що він зазнав поразки, набагато важливіший і вагоміший за всі ті поразки Джарасанги. А хай той Джарасанга, що з ним? Ось я втратив, не мав і втратив. Для, для Шишупали це найголовніше страждання. Тобто горе іншого не, чіп, не чіпляє серце так сильно, як наше власне горе.
Особливо приймаючи до уваги те, до уваги те, що Шишупал не був вайшнавою, він не був парадукха-дукхі, тим, хто сприймає страждання інших як свої, свої власні. Але, але Джарасанда та інші царі все одно, хоча вони є егоїстичними демонами, вони відчувають єдність, вони заспокоюють одне одного для того, щоб єднатись, гуртуються проти спільного ворога. Ніщо не об'єднує людей так, як, так сильно, як спільний ворог. Хоча й ненадовго. Але Майя влаштовує суперечки, протиріччя, знов-таки, серед цих людей, бо вони об'єднуються на основі двоїстості, не на основі духа, не на основі єдиної природи. Тобто демони не можуть бути єдиними. І що, що цікаво, каже цей Джарасанда, він каже, що коли час, він підкреслює значення часу. Він каже, коли час був неблагоприємним для мене сімнадцять разів, я зазнавав поразки від Кришни. Коли одного разу час був благоприємним, я врешті-решт переміг його. Тобто Джарасанда, можна сказати, він був прихильником астрології. І вірив в астрологію, в матеріальні обставини, в матеріальні якісь проміжки часу благоприємні. І, тобто треба робити все відповідно до планет, і тоді все буде добре, все буде благоприємно. Тобто він не вірив у Кришну. Він вважав, що світом таким чином править випадковість, що йому просто не повезло. Ну, не в той час. Кришна був дуже хитрим, і він використав час для того, щоб викрити Рукміні, тоді, коли це було для нього дуже вигідно, і тому він переміг. Тобто, фактично, це віра в матеріальний світ з матеріальним часом. І хоча час і весь світ – це також енергії Крішни, проте демони не хочуть визнавати особистість Крішни. Їхній імперсональний підхід образливий. І імперсональний підхід тому, отже, є демонічний підхід, бо нехтує особистістю Крішни.
І далі Джарасандха каже, але все ж таки я ніколи не плачу і не радію, хоча сімнадцять разів він зазнав поразки, бо знаю, що цим світом керують час і доля. Тобто він прихильник верховенства карми і кали. Карма не здатна втілюватись без впливу часу. Певного часу до нас приходять певні результати нашої діяльності. Іншими словами, він каже, що час рівно ставиться до кожного. Отже, не варто проявляти щастя чи скорботу. Досить імперсональна і холодна картина світу, що він її малює. Тобто ніякого прояву милості. Все справедливо. Час, карма, все. Більше нічого. Ніякої милості, ніяких стосунків. Просто механістична теорія, механістична картина світу. І далі він каже, і ось усіх нас, великих полководців і воєначальників, перемогли яду та їхні незліченні війська, що їх захищає Крішна. Тобто, підсумовуючи, Джарасандха намагається вкрити сором та страждання. Тобто він каже, промовляє у цих віршах у множині, використовує множину, тобто, щоб дати зрозуміти, що ми всі наразі переможені. Або ж можна по-іншому трактувати це як те, що це говорять, звертаючись до Шишупали, всі присутні царі. Ми всі переможені Крішною. І це правда. Кожен буде переможений. Або Крішною, якщо ми добровільно віддаємось Крішні, хай ми треба признати його як переможцем, своїм переможцем. Або ми будемо просто переможені часом і кармою. Одне з двох. Але ми втратимо в цьому світі завжди. І він в цьому вірші він використовує ім'я Крішни, але для того, щоб висловити свою зневагу персонально. Персонально висловити зневагу до Крішни.
І далі він каже, що зараз наші вороги перемогли, бо час сприятливий для них. Але наступного разу, коли час буде сприятливий до нас, ми переможемо. Тобто він розмірковує дуже філософськи, дуже, щоб заспокоїти Шишупала, щоб охолодити його страждання, його гнів. Ця розмова, чому ця розмова важлива? Ця розмова важлива, бо вона прославляє Крішну, непереможного Крішну. Опосередковано вона прославляє Господа. Він є непереможним, ніякі демони не можуть зазіхати на його внутрішню енергію. Ніхто не може зрівнятися з ним. Навіть Крішна не бився в цьому епізоді. Яду захистили його. Крішна собі поїхав з Рукміні, все. Його родичі, його віддані бились із цими царями і перемогли їх. А він незалежний. Він захотів вкрасти Рукміні. Вона його попросила, і він викрав її. Він абсолютно здатний нехтувати всіма. Він незалежний. Сварат. Харі Крішна. Чи є якісь доповнення, чи питання?
Вы сказали, что мы не можем видеть, ну, материалисты не могут видеть внутреннюю энергию Господа. А вот ну, мы смотрим, например, на божества, так сказать, и мы тоже внешне видим.
Матеріалісти не здатні бачити внутрішню енергію, коли ми дивимося на божества, чи бачимо ми зовнішню енергію. Це залежить від нашого рівня, чи це залежить від нашого стану, нашого серця, що ми бачимо в божествах. Якщо ми бачимо тільки прикраси, як ми бачимо, як, як красиво виглядає, то не є ще духовне бачення. Хоча це добре, якщо ми оцінюємо позитивно Крішну і Шріматі Радхарані, але то не є ще духовне бачення. Це певне аг'ята сукріті.
Але що цікаво, що, зокрема, ця форма Арча-віграха дуже-дуже милостива, тому що Господь проявляє себе через матеріальні елементи, через те, що ми здатні сприйняти. І навіть якщо ми не маємо бачення, якщо наше серце не плаче, не, не відкрите для, до зустрічі з Богом, все одно ми можемо оцінити і ми можемо сприйняти якось цю концепцію, то, що Бог є і Богові треба служити. В принципі, Вайдхі Бхакті, Вайдхі Бхакті – це більш-менш Вайдхі садхана, то більш-менш в обумовленому стані то є служіння Господу через посередництво матеріальної енергії. Хоча ми не можемо сказати, що Арчавіграха то є матеріальна енергія, але ми так бачимо. Тобто так, ми можемо не бачити Бога, ми можемо бачити, як на матеріальний погляд, божества – це засіб або інструмент для служіння Богові. З духовного погляду, божества – це сам Бог, так само, як і Святе Ім'я. Так само, як ці царі, вони не бачили справжню Рукміні, вони бачили матеріальну подобу. Так само, як Равана не вкрав справжню Сіту, вкрав, викрав її матеріальну подобу.
Спрашивают, это самое, ну, теорию понимая, вот, а как с теории, так сказать, перейти, что, так сказать, на какие-то отношения, что ли.
З Богом чи з, з божествами? Щоб теорія стала е, реальністю, щоб вона втілилась конкретно, має бути служіння. Якщо ми служимо божествам, то це розвиває стосунки, і ми прив'язуємося. Спочатку прив'язаності немає, хоча теоретично ми можемо відчути бхаву, людина здатна відчути бхаву, коли бачить божества навіть вперше. Але зазвичай через образи це не відбувається. І регулярне служіння розвиває стосунки. І потім можуть проявитися емоції. Так само, як Шріла Прабхупада наводить приклад, коли дитина народжується, часто мати не має такої сильної прив'язаності до дитини. До дитини. Але коли вона служить їй, то ця прив'язаність розвивається і стає дуже міцною з часом.
Можно еще?
Так.
Вот обязательно, так сказать, э, нужна философия, чтобы избавиться от страданий. Потому что вот у демонов вот они страдают реально, так сказать, потому что, так сказать, время прижимает их. И вот они, так сказать, им обязательно философия, чтобы страдания устранить. Или что?
Чи обов'язково для демонів філософія, щоб усунути страждання? Філософія трохи допомагає усунути страждання. Але оскільки філософія, просто чисто філософія, не залучає активні почуття до спілкування з Господом, то вона дуже обмежена. Філософія так, вона... Тобто гьяна, вона допомагає уникнути страждань, але її максимум – це імперсональне звільнення. Максимум ефекту від гьяни – це імперсональне зник... звільнення. Так, страждання зникають.
Это как обезболивающее, да, все.
Так, правильно, дуже, дуже слушна аналогія. Знеболюючий, це як знеболюючий засіб, правильно. Знеболюючий засіб, який насправді не усуває хворобу. Так.
Будь ласка, а Кришна може пролити свою безпричинну милість на демонів?
Чи може Кришна пролити безпричинну милість на демона, який йому заздрить? Кришна проливає, він пролив милість на Хіраньякашипу, на Хіраньякшу, на всіх демонів, яких він вбиває, він проливає, це його милість. Він дає їм звільнення, духовний результат. То є милість його. Якраз те, що ми зараз обговорюємо в сьомій пісні. Що це питання, з якого постає вся сьома пісня і вся е, історія Прахлади Махараджі і Хіраньякашипу, і Нарасімхадева. Добре. Щиро дякую вам за увагу. Шріла Прабхупада кі джай.